Ви знаєте, що знаходиться в моїх руках? Це шматочок Мерседеса, на якому їздять безліч українців. Це перемикач положення сидіння саме для Мерседеса. І його роблять, знаєте де? В Україні, на Київщині, в Переяслав-Хмельницькому, на підприємстві «Костел». В цехах сучасного виробництва за дев'яносто кілометрів від Києва виробляють автомобільну електроніку для таких відомих компаній, як Ford, Volkswagen, Daimler, B M W та Audi. Товариство «Костел Україна» є яскравою ілюстрацією життя польських інвестицій в українській економіці, які пройшли випробування українськими реаліями. Інвестиції – це визначальний економічний фактор розвитку кожного регіону і держави в цілому. Як вплинула на інвестиційний рух переорієнтація податкової служби із фіскальної на сервісну і що роблять податківці для того, щоб покращити інвестиційний клімат в Україні?
Найбільш болюче питання, яке ми розв'язали за цей рік, це було питання повернення П Д В. Тільки в цьому місяцю ми два і два мільярди відшкодували завдяки цьому сервісу. Взагалі при заявці в двадцять чотири мільярда ми відшкодували двадцять сім, двадцять шість і дев'ять мільярдів. Це ми можемо казати, що ми не тільки відшкодовуємо поточну заявку, ми повертаємо борги, які є. І сьогодні у іностранних інвесторів, у наших вітчизняних виробників нема питання щодо відшкодування поточної заявки. Сьогодні ми вже пішли далі і вирішуємо ті питання, той багаж, який є.
Питання відшкодування П Д В стало у свій час вирішальним моментом для Костел – бути підприємству в Україні чи ні. Виробництво експортно орієнтоване, сто відсотків продукції експортується за межі держави, оскільки в Україні немає ринків збуту автомобільної електроніки, що виробляє цей завод.
Компания была создана пять лет назад, и с самого начала ситуация относительно возмещения эн дэ эс была очень сложна. Мы не получали э, ни одной копейки от государства. Это привело к этому, что наш владелец некоторое время очень серьезно задумывался над этим, чтобы забрать производство из Украины и переместить в другую страну, где условия для ведения бизнеса более приятные для инвесторов. К счастью, этого не произошло. И, как я уже сказал, за последнее время мы получаем возмещение эн дэ эс в автоматическом режиме.
Зараз товариство «Костел Україна» є найвисокотехнологічнішим підприємством промисловості України в своїй галузі. Воно є найбільшим роботодавцем та бюджетоутворюючим виробництвом міста Переяслав-Хмельницького. На заводі працює більше семисот людей. До місцевого бюджету за минулий рік сплачено близько трьох з половиною мільйонів гривень. А вже в цьому році підприємство планує сплатити до місцевого та державного бюджетів, а також соціальний внесок на загальну суму двадцять один мільйон гривень.
На сьогоднішній день в Київщині, на Київщині працюють близько двохсот п'ятдесяти підприємств з іноземними інвестиціями. Це нормально, але є куди розвиватися, тому що обласною державною адміністрацією Створюються всі умови для інвестування і для розвитку бізнесу на Київщині.
Нинішню інвестиційну ситуацію у Київській обласній адміністрації сприймають оптимістично. У день професійного свята підприємців губернатор області Анатолій Присяжнюк своїм оптимізмом поділився із журналістами. Каже, інвестори приходять до нього з пропозиціями щодня.
Я рахую, що інвестиційний клімат на Київщині створений найкращий. Найбільший проєкт, який планується втілити в життя, це кінець вересня, на початок жовтня буде вводитись найбільший в Європі хлібокомбінат, це Васильківський, де триста двадцять тонн в сутки хлібобулочних виробів. Це на перша черга більше ста магазинів, які будуть працювати круглосуточно. Це майже три тисячі робочих місць, це півмільярда інвестицій. На кінці вересня, на початку жовтня, знову ж найбільший в Україні завод по виробництву продуктів, молочних продуктів дитячого харчування, Яготинський молочний завод. Агромарс, значить, нове виробництво, теж сто мільйонів доларів інвестицій по переробці, по переробці м'яса.
Зустрічатися з виробничниками стало для Київської обласної податкової життєвою потребою. Про проблеми, які виникають на шляху бізнесовців, тут воліють чути з перших вуст. Сьогодні і бізнес, і податківці, схоже, налаштовані почути одне одного.
Вызов в налоговую инспекцию был по приятному поводу, по поводу взаимной дискуссии, разговора о, о перспективах, о текущем состоянии дел, скажем так, налоговой инспекции, в налоговом законодательстве, о том, как лучше общаться с налогоплательщиком и налоговой инспекцией. Это очень приятно.
Головний податківець Київщини каже, що створення комфортних умов для інвестицій – це завдання спільне, і податківці не сторонні також на бізнесових форумах, які проводить влада області. На які питання доводиться відповідати на таких зустрічах, голова сказав відверто.
Безумовно, перш за все цікавить податковий тиск, якщо це стосується податкової служби. Це повернення П Д В. Я їм чесно сказав, що на сьогоднішній день ми втричі зменшили перевірки.
Напевно ж, повернення П Д В є важливим для того, щоб створювалася довіра у іноземних підприємців до нас, правда? Як з цим питанням в Київській області?
Близько ста мільйонів тільки в цьому року, році було повернення П Д В іноземним підприємствам, коли в минулому році ця цифра сягала близько п'яти мільйонів. Це близько дев'ятнадцяти підприємств, які отримують в автоматичному режимі відшкодування П Д В. А раніше було всього чотири в минулому році.
Підвищується інвестиційний клімат, покращується чи ні, мабуть, можна сказати, якщо проаналізувати доходи нерезидентів і які податки вони сплачують, то ці доходи і податки зростають на Київщині чи ні?
Так, тільки у першому півріччі поточного року доходи нерезидентів склали дев'ятсот мільйонів гривень.
І сплачено податку з них?
З двадцять п'ять мільйонів.
На підприємстві «Костел Україна» констатують, що вирішення ситуації з відшкодуванням П Д В дозволило поступово розширювати базу постачальників з України, бо розпочинав завод роботу на давальницькій імпортній сировині. Тепер все більше і більше замовлень роблять в Україні, а це означає, що підприємство впливає на створення робочих місць і на інших українських виробництвах. Чи відчувають на підприємствах ті сервіси, які запроваджує зараз Податкова служба України, керівник заводу Радослав Шкуп каже ось що.
Мы чувствуем э, два, скажем так, движения. Первое – это сервисы, которые налоговая служба в последнее время начала предоставлять. Это электронная отчетность, это получение электронной рассылки про изменения в законодательстве, и это возможность задавать и получать вопросы в электронном виде. Это, конечно, улучшает эффективность взаимодействия с налоговой службой и э, в общем является очень позитивными явлениями. Второе – это изменение э, отношения налоговой службы к э, налогоплательщикам.
Податковий кодекс став поворотним моментом тих податкових змін, про які зараз говорять і бізнесмени, і податківці. Заступник голови Д П С у Київській області Ганна Ігнатенко каже, що зібрання усіх актів у єдиний документ не лише спрощує спілкування іноземців з українським ринком, запроваджує єдині правила для усіх, але й дозволяє розгледіти моменти для удосконалення законодавства, щоб відповідати усім потребам бізнесу в Україні. Д П С України ініціювала зміни до податкового кодексу, зокрема застосування ставки на прибуток з дві тисячі тринадцятого по вісімнадцятий рік нуль відсотків і з дві тисячі вісімнадцятого по двадцять другий вісім відсотків. Так? Проте є умови для отримання таких преференцій. Що це за умови?
Данные предприятия будут делиться на три группы. Первая группа предприятий – это с иностранной инвестицией больше трёх миллионов евро. Обязательное условие то, что было дано рабочих мест не меньше ста пятидесяти. Вторая так называемая группа – это предприятия с иностранной инвестицией до одного миллиона евро с обязательным количеством рабочих мест около пятидесяти. И третья группа – это до пятисот тысяч евро с обязательным количеством рабочих мест двадцать пять человек. Но для всех этих групп обязательное условие – это превышение минимальной заработной платы на данном предприятии в два с половиной раза установленным государством минимальной заработной платы. Кроме того, те предприятия, которые получили данную льготу, обязаны будут открыть в органах государственного казначейства специальные счета, куда сумма, которая освобождалась от налогообложения, будет перечисляться, и они будут обязаны ее использовать на покупку оборудования, развитие данного производства.
Як вплине зміна податку на прибуток на виробничу політику підприємств, інвестори вже відреагували.
Это, конечно, очень положительный шаг навстречу инвесторов, и это шаг, который абсолютно необходимый в сегодняшнем мире, где конкуренция в нашей области настолько жестокая. Понижение этой ставки Э, скажем так, э, приводит э, эту конкурентную способность Украины к этому уровню, который, э, который есть уже в других странах.
Керівник заводу каже, що тепер вони бачать перспективу. Виробництво будуть розвивати і розширювати штат працівників. Взяли в оренду приміщення для ще одного виробничого корпусу. Зараз воно ось в такому стані. На його ремонт і обладнання Костел планує витратити два мільйони євро. У такому ж стані було п'ять років тому приміщення, з якого виріс перший корпус заводу. Тепер він має ось такий вигляд.
Прямі інвестиції саме в столичну область склали сьогодні близько двох мільярдів доларів США. Доля інвестицій на сьогоднішній день складає на одного жителя Київщини понад одну тисячу доларів США. Ну, я б хотів би запевнити, що ми будемо робити і створювати всі належні умови для нормального розвитку бізнесу на Київщині.